Рідна моя Райківщина. Ми її дуже любимо. Ну ніде ж не співаю, тільки в нашій Райківщині. І тільки ми заспіваємо. А ну, дівчата, давайте зараз виконаємо її.
Моя чарівна рідна Райківщина, вся у садах, калинах і в гаях, родючі землі водами омиті, і з вербами в широких берегах, родючі землі водами омиті, і з вербами в широких берегах. Коли в'їжджаєш в рідну Райківщину, як казці намальоване село, в ранкових росах і в туманах сивих, і сонцем зустрічається воно. В ранкових росах і в туманах сивих, і сонцем зустрічається воно. На водних плесах рідній Райківщині, нам лебеді виводять лебедя, закохані йдуть назустріч з ними, в майбутньому чеканні немовля. Закохані йдуть назустріч з ними, в майбутньому чеканні немовля. На цій землі працюють люди нині, вирощують високі врожаї, щоб нам жилося в злагоді і мирі, а Райківщиночка співала всі пісні, щоб нам жилося в злагоді і в А Райківщиночка співала всім пісні, щоб нам жилося в злагоді і мирі, а Райківщиночка співала всім пісні.
40 років для колективу – це ціла епоха. Це люди і долі, радість і велика робота. За роки свого існування ансамбль «Райківщиночка» об'єднав талановитих людей, які за покликом серця дарують своє мистецтво глядачеві.
В городі верба рясна, а в городі верба рясна, там стояла дівка красна. Вона красна, ще й вродлива. Вона красна, ще й вродлива. Її доля нещаслива.
Дівчата, а веселіше, і так прикомеру машину.
Була в батька парова машина, а я її продала. А за ті гроші музики хороші найняла, найняла. Музиканти мої, заграйте мені гопака, гопака. А Маруся коваля по вулиці повела, повела, повела. А Маруся коваля по вулиці повела, повела, повела.
А за черемшину та примака.
Цвіте, цвіте черемшина, ягідок немає, а хто Приймак не буває, той горя не знає, а хто приймак не буває, той горя не знає.
Раз поїхав приймаченько у поле орати, та й не дала йому теща хліба й солі взяти.
Та й не дала йому теща хліба й солі взяти.
Оре, оре, приймаченько, на шлях поглядає, усім жінки несуть їсти, а йому немає.
Усім жінки несуть їсти, а йому немає. Цвіте, цвіте черемшина, ягідок немає, а хто приймак не буває, той горя не знає, а хто приймак не буває, той горя не знає.
А про терницю терновую не забули?
Ой, терниця терновая, ой, терниця терновая, терниця, терниця терновая, да терновая, да тернова, терниця, терниця терновая, да терновая, да тернова.
А про кума, що борозенкою йшов?
Ой, кум до куми борозенкою йшов, ой, кум до куми борозенкою йшов. Кума люба душечка, ти моя, червона ягідка, ти моя, кума люба душечка, ти моя, червона ягідка, ти моя. Борозенкою йшов, хуй соломи знайшов, борозенкою йшов, хуй соломи знайшов. Кума люба душечка, ти моя, червона ягідка, ти моя, кума люба душечка, ти моя, червона ягідка, ти моя. А в тому кулі черевички кумі, а в тому кулі черевички кумі, кума люба душечка, ти моя, червона ягідка, ти моя, кума люба душечка, ти моя, червона ягідка, ти моя. Кума сіла та й наділа, та й на кума погляділа, кума сіла та й наділа, та й на кума погляділа, кума люба душечка, ти моя, червона ягідка, ти моя, кума люба душечка, ти моя, червона ягідка, ти моя. Та й на кума погляділа, черевички доділа, та й на кума погляділа, черевички доділа, кума люба душечка, ти моя, червона ягідка, ти моя, кума люба душечка, ти моя, червона ягідка, ти моя.
Кожен учасник у цьому колективі – особистість. Це люди різних професій, у них різні долі, це люди старшого покоління, їхня зміна, молодь, діти.
Попереду щаслива жде пора. Хай буде це ювілейне свято, щастя вам, добра і усмішок. Щастя вам, усмішок, щедрої долі, серце хай міє, людська доброта. Втоми не знайте ні в кому, ні в чому, і будьте здорові на довгі літа. Зацвітає калина, зеленіє ліщина, стає полиця диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, це я тато і мама одна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що я тато і мама одна.
Протягом всього часу багато уваги приділялося відновленню та збереженню обрядових дійств, що сягають корінням глибоких народних джерел. Це насамперед весільні обряди, святкування Івана Купала, Андріївські вечорниці з обрядом ворожіння і багато інших.
Бо в морі мука, а в ріці вода, бо в морі мука, а в ріці вода. Я колодязь мука, я на річку вода, я колодязь мука, я на річку вода. Послала мене мати, я робити жито, послала мене мати, я робити жито, а я жито не жала, по холодочку лежала, а я жито не жала, по холодочку лежала, про козака гадала, по лоточку лежала, про козака гадала. Як погляну я назад, на межі стоїть козак, як погляну я назад, на межі стоїть козак. Устала я мерщій, поки узялася, устала Я мерщій, поки узялася. Коти танцювати, така вдалася, коти танцювати, така вдалася. Оправила вінок, червону запаску, оправила вінок, червону запаску. Потанцюємо, козаче, коли твоя ласка, потанцюємо, козаче, коли твоя ласка. Ой, го, гопака, полюбила козака, ой, го, гопака, полюбила козака, свого любчика, ти голубчика, свого любчика, ти голубчика. Хай жито росте, не буду я жати, хай жито росте, не буду я жати. Своїм козаком буду танцювати, своїм козаком буду танцювати.
Ліда Іванівна говорила, якщо десь є такі концерти, то ми добираємося чим попало. І ось такий штришок з історії. Ви повинні знати, що ансамбль «Райківщаночка» і «Красний хутор», там, де я живу, побратими. І кожного року вони дають творчий звіт перед прилеглими вулицями. І от одного разу зійшлося чоловік 200, може й 300, а Райківщаночки нема. Що ж робити? Всі виглядають автобуса. Коли їдуть три підводи, дівчата в вінку із піснею. І пройшов дуже успішно їхній концерт. Так що і таке буває.
Вже 40 років зачаровують серця численних шанувальників пісні своєю самобутністю, високохудожнім виконанням, дивовижним розмаїттям голосів. Ансамбль – частий та бажаний гість не лише районних заходів та благодійних ярмарків.
От вчора надвечірній час забігла молодь в хату і каже: хочемо ми вас, дідусь, загітувати. Я ж відмовлятися не звик. Прийду, відповідаю. Приходжу в залі, чую крик. Це так мене вітають. Всі аплодують без кінця, гукають: дід Павло! Скажіть, яке тепер життя? А як колись було? Тепер не можна відпочити ні ввечері, ні вранці. Он чуєте, оркестр гримить, то грають в клубі танці. Кругом гуркочуть трактори, та й ми до цього звикли, бо майже в кожному дворі заводять мотоцикли. І так щодня морока, ну прямо як назло. Скажіть, хіба тепер є спокій? А от колись було. Ви ж знаєте, колись були будівники, вміли будувати. Солома, глина, кізяки і вмить готова хата.
І не підвозив самоскид конструкцій спеціальних, бо глина — це матеріал цілком універсальний. Це прямо надзвичайна річ, колись без неї лихо. Підлога з глини, стіни, піч, а із соломи стріха. Будова зроблена в момент, тепер таке й не сниться. Везуть і цеглу, і цемент, і ліс, і черепицю, і шлакоблоку стіни, залізо, кахвель, скло. Скажіть, хіба тепер є глина? А от колись було. Ви ж жінку знаєте мою. Без неї часто плачу. Звичайно, я її люблю та дуже рідко бачу. Вона на фермі у телят відома трудівниця. Вона у мене депутат, не раз була в столиці. Медалів має троє штук, у Київ від'їжджає, там в Академії наук професорів навчає. А я варенички зліплю, приляжу на перинку, буває, цілу ніч не сплю, усе чекаю жінку. Сміються з мене юнаки, дівчата, все село. Скажіть, хіба тепер жінки? А от колись було, я про дітей не розказав, бо ніде ж правди діти. Ось скільки клопоту я мав, не хочуть вчитись діти. Тепер Олекса агроном, Марійка вчителює, одержав Харитон диплом, будовою керує. Олесь відомий інженер, проект зуміє скласти. А от чи зможе він тепер в селі худобу пасти? Як треба сіяти зерно, як плугом управляти, як треба ціпом молоти, кобилу запрягати. Така то, друзі, штука. З дітьми не повезло. Скажіть, хіба тепер така наука? А от колись було. Колись людина від землі не дралася на небо, жила тихесенько в селі, <clears throat> бо так воно ж і треба. А зараз шлють у космос груз, що не підняти й кразом. Там Аполлон та ще й Союз стиковуються разом. Вже скоро полетять на Марс, вже екіпаж готують. І чого доброго ще там колгосп організують. Свої порядки заведуть і так повернуть справу, що в той колгосп сам Господь Бог ще принесе заяву. Хотів би я дізнатися, куди їх занесло. Хіба тепер чогось бояться?
А от колись було. Оце прийшли всі до нас дівчата виступати. Ну, хай співають, а на що ж усе критикувати. І їм до всього діло є. Той ледар, той п'яниця, той по суботах жінку б'є, той вкрав мішок пшениці, там хтось в міліцію попав, ну а вони і раді. Та я б усіх би розігнав в цій хоровій бригаді. Все б вивів би на чисто і так, щоб аж гуло. Скажіть, хіба тепер артисти? А колись було. О.
Ми вітаємо та дякуємо усім учасникам колективу за відданість мистецтву, за те, що впродовж стількох років їхня творчість хвилює найпотаємніші струни душі, бо ці пісні линуть від серця.
На її коси по коси розстелилися, а по косах білі свічки розпустилися.
Розпустилися, розпустилися, білі свічки розпустилися. Розпустилися, розпустилися, білі свічки розпустилися.
Скільки хлопців на Галусі залицялися, що й жонати на Галусю задивляються.
Задивляються, задивляються, на Галусю задивляються. Задивляються, задивляються, на Галусю задивляються.
Чи в світі та дівчина, як та Ганочка, чорноброва, кароока, райківчаночка.
Райківчаночка, райківчаночка, кароока, райківчаночка. Райківчаночка, райківчаночка, кароока, райківчаночка.
Чарівна й світла українська пісня, де українець, там і пісня є, протяжна і сумна, аж серце тисне. У пісні тій усе життя моє, в ній тихі й славні українські ночі, безмежний простір, сині небеса, і до роботи рученьки охочі, палке кохання і п'янка краса, у пісні туга і любов безмежна, та сподівання вилите сповна, і думки спалах почуття бентежне, надія світла, щира і ясна.
Молодички молоді, молодички молоді, чи гарні ви чоловічки, чи лихі, чи гарні ви чоловічки, чи лихі. А у мене мужичище, а у мене мужичище, не пускає на вулицю Ігрище, не пускає на вулицю на ігрище, а я його обдурила, а я його обдурила, полив'яний горщик каші наварила, полив'яний горщик каші наварила, наварила й накормила, наварила й накормила, ще й біленьку постілечку постелила, ще й біленьку постілечку постелила, постелила, ще й приспала, постелила, ще й приспала, сама пішла на вулицю погуляла, сама пішла на вулицю погуляла.
У пісні мрія і душа народу, і вільна воля, злет у небеса, і боротьба одвічна за свободу. У нашій пісні радість і краса. Над цілим світом хай вона лунає, бентежить душі і палкі серця. Без пісні українця не буває, вона від роду з нами й до кінця.
Зоріє в небі зірка зоряниця, і день новий надії роздає, а я лечу, мов перелітна птиця, туди, де квітне серденько моє. На білім світі різні є країни, та легко так співається мені. Лиш для моєї вірної родини, моєї найдорожчої рідні.
Рідня моя, рідня, од віку і донині, живе моя рідня у ненці в Україні, рідня моя, рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила.
Мені близькі ці сонячні простори, ці неповторні села і міста, Дніпрові схили і Карпатські гори, краса людей і їхня доброта, торкає серце полум'ям калина, і Душі відлунює пісні. Люблю тебе всім серцем, Україно, земля моєї доброї рідні.
Рідня моя, рідня, од віку і донині, живе моя рідня у ненці Україні, рідня моя, рідня, велика і красива,
свята любов моя і нездоланна сила.
Зоріє в небі зірка зоряниця, і день новий надії роздає, а я лечу, мов перелітна птиця, туди, де ж рідне серденько моє.
Рідня моя, рідня, од віку і донині, живе моя рідня у ненці Україні, рідня моя, рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила. Рідня
моя, рідня, од віку і донині, живе моя рідня у ненці Україні, рідня моя, рідня, велика і красива,
свята любов моя
і нездоланна сила. Рідня моя, рідня, од віку і донині, живе моя рідня у ненці Україні, рідня моя, рідня, велика і красива,
свята любов моя
і нездоланна сила.